Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас реакція на АНаййого і на його відео, яке називається «Останні з нас. Розбір п'ятої серії другого сезону, їх план провалився. Еллі і щось там далі». <laughs> Коротше, сьогодні у нас реакція на це відео, п'яту серію я видів, е, по, десь потім подивлюся шосту серію, яка вийшла, ну, коли буде час, неділю подивлюся, скоріше за все. Коротше, буде видно. Ну що ж, давайте будемо дивитися, дізнаємося думку ютубера АНаййого і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
П'ята серія другого серіалу «Останні з нас» показує Еллі до помсти.
Так, якого хера мене вже вести? Так, спочатку.
П'ята серія другого сезону серіалу «Останні з нас» показує, як прагнення Еллі до помсти стає дедалі небезпечнішим, і вона не зупиняється, наближаючись до своєї мети.
Угу.
Покарання для Еббі. А ще Кордицепс знову починає відігравати якусь роль у цій історії, і трансформація дійсно чудово вписується у загальний концепт. Ну і звичайно, на секунду знову з'явився Педро Паскаль. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал
Ну це було очікувано, що він повернеться, багато хто каже, що все, фу, серіал скотився, убили Петро е, Чойла, е, актриса Пела Рамсі не справився і так далі. Коротше, я зразу очікував, що Чой ще появиться в якихось частинах, тобто у спогадах, і Педро Паскаль ще покаже свою акторську гру. Тож, е, хоч і не те. Та й плюс, як я і казав, вона грає файно, Еллі. Я б не сказав, що вона погано грає, або то... Ні, вона нормально грає. Не знаю, чому всі так хейтять, не розумію. Чесне слово, от просто не розумію.
Його перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі п'ятого епізоду другого сезону серіалу «Останні з нас».
Так, так.
А тепер поїхали.
Поїхали.
Авантюрна подорож та Діни, про яку ми говорили раніше, а саме те, що вони вирішили вдвох поїхати в Сіетл і шукати там когось, очевидно стикає з жорстокою реальністю, коли Джесі з'являється немов білий лицар і, звісно, рятує їх. В певний момент вони були на межі кінця, і поява Джесі реально врятувала їх життя. Хоча, здається, Еллі сприймає це вкрай негативно. Його поява нагадує Діні про те, навколо чого вони з Еллі обережно ходять з моменту, коли дізналися про вагітність. Діна, ймовірно, повинна повернутися додому, якщо хоче зберегти майбутнє цієї дитини. Зустріч із розумними зараженими, організацією В В К і шокуюча страта в лісі занадто багато для неї, щоб це витримати.
Угу.
Прибуття Джесі – це рятівний квиток, щоб повернутися назад до Джексона. Утім, промова Діни до Еллі про те, що вона повинна пройти цей шлях до кінця, можливо, стала саме тим зеленим світлом, яке Еллі потребувала, щоб зважитися визнати. Вона знала, що зробив Джоел. Їхній дует батьки-доньки, можливо, уникав цієї правди в Джексоні, але Еллі знала все ще з тієї миті, як прокинулася в обіймах Джоела наприкінці першого сезону, і ти це вже не буваєш. Це й надто прямолінійно, коли Діна раптом розповідає історію, що ідеально вписується в моральний компроміс, який Еллі хотіла б почути. Їй був потрібен цей поштовх, і глядачам теж. Наслідки промови Діни не змушують себе чекати. Трійця розділяється, і, залишившись наодинці, Еллі вже не має жодних моральних сумнівів щодо того, щоб вилити свій біль на Нору, яка так сталося, що опиняється на її шляху першою з тієї групи людей, що були разом з Еббі у другій серії сезону. Останні з нас приводить до захопливої можливості.
Канон.
Еллі доведеться вистежити і знищити кожного з членів групи Еббі по одному, перш ніж ми знову побачимо саму Еббі, яка буде фінальним босом. Хоча її вчинки і не стерлися з пам'яті, чим довше ми не бачимо головну антагоністку, тим більш віддаленою і абстрактною вона здається. Так само, як Джоел перестав людиною для Еббі, саме цим вона стає в очах Еллі. Такий психоемоційний стан штовхує Еллі до того, щоб віддзеркалити цю жорстокість у протистоянні з Норою. Слід відзначити, що ця сцена виглядає чудово, і Белла Рамзі з цими її скляними очима дуже гарно випромінює жорстокість. Це відчулося як хорор-фільм, де вбивця біжить за жертвою, але ми бачимо це з точки зору того, хто полює, ну в сенсі того, що вона є головним героєм.
Так, так.
Ця сцена демонструє жахливу, але впевнену сторону Еллі.
Угу.
Насправді Еллі пощастило в цій серії. Якби Нора не бігла в підвал, наповнений спорами, а Джесі не прийшов рятувати їх в останній момент, усе могло дуже швидко вийти з-під контролю. І вони б програли. Зрештою, їх початковий план провалився, цілком очікувано. Майже вдала втеча Нори змушує глядача усвідомити, наскільки емоційно нестабільна Еллі. Вона легко відволікається, ну і здається, що вона ще не готова стати людиною, здатною довести таку місію до кінця. Варто лише згадати ім'я Джоела, і її миттєво відкидає назад у ті події. А вона більше не може дозволити собі таку розкіш, особливо враховуючи неминучу зустріч з Еббі, яка буде набагато безжальнішою противницею, ніж Нора. Але знову ж таки, в наступні кілька хвилин ці сумніви розвіюються, і Еллі стає безжальним маніяком, який повільно заганяє жертву у пастку.
Угу.
Це перша сцена, де Еллі свідомо переходить межу, і вона залишається з цим одна. Не в моменті бою, не в афекті, а в тиші після цього. Це переломна точка. Еллі вже не просто жертва або героїня, вона стає тим, кого сама раніше зневажала. Вона стає схожою на Джоела в останній серії першого сезону.
Коли ти здатний зробити жахливі речі лише через те, що віриш, що це правильно. У п'ятій серії ми також бачимо новий бік серафітів, фракції, яка до цього існувала майже як тіньовий фантом у структурі серіалу. Про них говорили острахом як про релігійних фанатів, що живуть за суворим кодексом мовчання та обрядів, але лише зараз нам показують їх у дії. І перше враження гнітюче. Страта в парку публічна, ритуалізована і жорстока. Показує, що ці люди не просто виживають у руїнах світу, вони створюють власну систему контролю через страх і репресії.
Угу.
Це важливий момент для глядача, адже він зміщує моральний фокус. До цього В В К, добре озброєна організована фракція, виглядала як головні антагоністи. Вони переслідують, захищають Ебі, придушують тих, хто не з ними, але на фоні релігійної поїхавшості серафітів їхня жорстокість починає виглядати менш жахливою. Серафіти не гірші і не кращі за них, вони просто інші. У них своя ідеологія, своя правда, і вона, як і у всіх в цьому серіалі, обґрунтована травмами та страхами. Серіал робить глибокий крок у відкритті теми циклічності насильства. Шрами – це не унікальна загроза, а ще одне нагадування, що кожна ідеологія в цьому зруйнованому світі, коли позбавлена гуманності, веде до одного – до жорстокості. І в цьому полягає суть серіалу: не буває правильного боку. Усі продукти трагедії її джерело. Це дозволяє глядачеві зручно осісти на чиємусь боці і вболівати за тих чи інших. Потрібно постійно сумніватися, співпереживати і засуджувати водночас. Ну і на сам кінець Джоел. Ми здогадувались, що ще побачимо Педро Паскаля в цьому сезоні. Мати його лише у двох епізодах і більше не повертати – це було б марнуванням актора та потужних емоційних моментів.
Угу.
Повернення героя – це флешбек, але це зроблено в правильний момент, коли Еллі не просто здогадується, а отримує підтвердження того, що насправді зробив Джоел. Очевидно, шоста серія принесе ще більше моментів з Джоелом, зокрема і те, що ми так давно чекали, їх емоційна зустріч і розмова. Хоча по факту це буде розмова Еллі сама з собою, адже вона зізнається собі, що завжди знала, що Джоел зробив у лікарні. Хоча, звісно, останній з нас готує набагато більше, ніж просто флешбеки. Розвиток кордицепсу неможливо ігнорувати. В п'ятій серії з'являються більш інтелектуальні заражені, і тепер, коли у рівняння входить повітряний аспект вірусу, з'являється новий страх, що людству вже нічого не допоможе.
Угу.
Повільне наближення цього майбутнього прокрадається непомітно у п'ятій серії, нагадуючи, що дрібні людські фантазії про помсту врешті-решт можуть не мати жодного значення. Подивитися у понеділок передостанню шосту серію другого сезону «Останній з нас», як і сезон, ви зможете ексклюзивно на медіасервісі Мегого, який є офіційним транслятором в країні.
Мекоко.
Пишіть у коментарях, які ваші враження від подій п'ятої серії «Останніх з нас», і, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо за перегляд. Це був канал АНайЙого.
А на його.
Побачимось!
Що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео, я надіюсь, що вам сподобалося. Як я казав, я вже видів п'яту серію, мені сподобалося. Шосту серію я десь подивлюся. Е, і буде розбір, також реакція на розбір шостої серії, як завжди. Ну що ж, ось таке ось щось вийшло відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на цьому все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі. І всім па-па-па-па, і слава Україні, героям слава!